Друга книга Мойсея, Вихід, розділ двадцять шостий. Ти також спорудиш намет з десяти покривал, виготовиш їх як мистецький виріб з тонкого вісону, з блакитної тканини, з пурпуру та темно-червоного кармазину з херувимами. Довжина кожного покривала має бути двадцять вісім ліктів, а ширина кожного покривала – чотири лікті. Усі покривала мають бути одного розміру. П'ять покривал одних будуть з'єднані одне з одним, і як п'ять інших покривал також будуть з'єднані одне з одним. На краю першої низки зшитих покривал з блакитної тканини зробиш петельки, так само зробиш і на зовнішньому краю другої низки зшитих покривал. Зробиш п'ятдесят петельок на одному зшитому покривалі та п'ятдесят петельок зробиш на краю другого зшитого покривала. Усі петлі мають співпадати одна з одною. Зробиш також п'ятдесят золотих гапликів, якими з'єднаєш зшиті дві низки покривал одне з одним, щоб намет став суцільним. Зробиш також ще одне накриття для намету з козиної шерсті. З цією метою виготовиш одинадцять таких покривал. Довжина одного покривала має бути тридцять ліктів, а ширина одного покривала – чотири лікті. Всі одинадцять покривал повинні бути одного розміру. Потім з'єднаєш п'ять перших покривал окремо, як і окремо шість наступних покривал. Шосте покривало спереду намету згорнеш вдвоє. Зробиш також п'ятдесят петельок на краю одного зшитого покривала на місці з'єднання і п'ятдесят петельок на краю другого зшитого покривала. Виготовиш п'ятдесят мідних гапликів і вставиш гаплики в петлі. Таким чином з'єднаєш накриття намету, і воно буде одним цілим. А додаткова довжина накриття, надлишок половини покривала, яка залишається, звисатиме на задній стороні намету. Крім того, частина накриття надлишок від довжини покривал, лікоть з однієї сторони і лікоть з другої сторони, по всій довжині накриття звисатиме по боках намету, щоб його покрити. І зробиш покриття усього намету з пофарбованих у червоний колір баранячих шкур, а саме верхів'я покриття з тихашевих шкур. З акацієвого дерева зробиш для намету прямовисні дошки. Довжина кожної дошки десять ліктів, а ширина кожної дошки – півтора ліктя. Кожна дошка складається з двох дощок, з'єднаних між собою за допомогою чопів.
Те саме зробиш з усіма дошками. Виготовиш дошки для намету, двадцять дощок для південної сторони. Для цих двадцяти подвійних дощок виготовиш сорок срібних підставок. Дві підставки під першу подвійну дошку для двох її чопів, дві підставки під другу дошку для двох її чопів і так далі. Друга сторона намету з північного боку також складатиметься з двадцяти дощок. Для них потрібно ще сорок срібних підставок, дві підставки під першу дошку, дві підставки під другу дошку і так далі. З тильної сторони намету, що на захід, виготовиш шість дощок. На кутах задньої сторони намету зробиш дві опори. Кожна з них має бути подвійною внизу і подвійно з'єднана на верхівці одним кільцем. Такими мають бути обидві опори для обох кутів. Всього буде вісім дощок, і для них шістнадцять срібних підставок. Дві підставки для першої дошки, дві підставки для другої дошки і так далі. З акацієвого дерева зробиш поперечні бруси жердини, п'ять брусів для дощок однієї стіни намету і п'ять брусів для дощок другої стіни намету, а також п'ять брусів для дощок задньої, тобто західної стіни. Середній поперечний брус, тобто той, що проходить посередині прямовисних дощок, повинен бути від краю до краю суцільним. Дошки стін покриєш золотом, а прикріплені до них кільця для просування через них брусів жердин і кріплення стін зробиш із золота. Побудуєш намет за планом, який тобі було показано на горі, і зробиш завісу з блакитної тканини й пурпуру, з темно-червоної тканини і тканого вісону. Завіса з зображеннями херувимів має бути виготовлена як мистецький виріб. Повісиш її за допомогою золотих гачків на чотирьох акацієвих стовпах, покритих золотом, які стоятимуть на чотирьох срібних підставках. Отже, прикріпиш завісу за допомогою гачків, а до середини за цю завісу внесеш ковчег свідоцтва. Завіса у вас відділятиме святе від святого святих. У святому святих на ковчег свідоцтва покладеш віко. Із зовнішнього боку завіси на північній стороні поставиш стіл, свічник поставиш навпроти столу на південній стороні намету. Завісу при вході в намет зробиш з блакитної тканини й пурпуру, з темно-червоного сукна і тканого вісону вишиваної роботи. Для цієї завіси поставиш п'ять акацієвих стовпів, покритих золотом із золотими гачками. Для стовпів виллєш п'ять мідних підставок.